Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що дивитесь. Сьогодні я хочу представити вам набір для десерту, що складається з 7 тарілочок. Однієї великої і 6 маленьких. Ну, велика вона умовно, тому що її діаметр всього-навсього 14,5 см, як невеликого блюдечка. А маленькі розеточки, вони мають діаметр 10 см. Взагалі-то я, коли його побачила, вирішила, що він іграшковий. Але ні. Ну, в таку тарілочку можна покласти, напевно, невелику кількість джему або небагато якихось маленьких цукерок чи печива. В будь-якому випадку кількість солодощів в такому посуді могла бути зовсім не загрозливою для фігури. Колір посуду слонової кістки або вершковий. І колір монохромного візерунку старий рожевий, він називається німецькою альт-роза. Стиль, в якому оздоблений цей набір, це бароко. Період виготовлення – перша половина ХХ століття. Навіть не перша половина, а так десь 20-ті, мабуть, 30-ті роки. Клеймо, яке є на цьому посуді, ось воно так виглядає. Воно проставлялось Rosenthal Кронах Джомані Мірамар, воно проставлялось з 1911 до 1940 року. Мірамар – назва серії, в якій виконувались, випускались ці тарілочки, цей набір. Слово само походить з іспанської мови і в перекладі означає «з видом на море». Чим послуговувався і керувався дизайнер, коли створював таку назву, важко сказати, тому що перед нами монохромний малюнок, квітковий, флористичний малюнок. І ось на цій тарілочці ми бачимо в центрі великий пишний букет з різних квітів, в тому числі і троянд. А навколо такий досить теж пишний оздоблення, такий віночок з такими сегментами, де теж розташовані маленькі трояндові такі бутони. Сама тарілочка, вона по краєчку оздоблена ось рожевою такою лінією, має невеличку ніжку теж з рожевою лінією. Маленькі тарілочки, вони оздоблені, звичайно, більш скромно, але тим не менш досить тендітно, досить вишукано, на мій погляд. І теж всі ці тарілочки мають таку хвилясту лінію. Перегукування з морем, можливо, оці лінії, які є на головній тарілочці, такі хвильки невеличкі, які ось ми можемо бачити. Ну, можливо, на великій тарілочці їх трошки краще видно. Ось так вони виглядають, ці такі невеличкі хвильки.
Такий дизайн зустрічається не тільки на серії посуду Мірамар, але і на серії Вікторія. Ну, що, як мені, то воно ближче, скоріше до англійської якоїсь, до англійського посуду. Але треба розуміти, що Мірамар і Вікторія – це, скоріш за все, назви форм посуду. А декор – це вже дизайн, це трошки інше. Тому він зустрічається на посуді різних серій. Ось так я розумію, і так я вам можу пояснити це. Далі, що стосується фірми, яка випустила цей набір. Це фірма Rosenthal, це дуже відома в Німеччині компанія, яка існує з другої половини 19 століття. До 1930 року, за 50 років, вона створила потужну, потужну таку корпорацію порцелянову. Туди входили не тільки мануфактури, які створив сам Філіп Розенталь і відкрив. Перша в нього була в місті Зельб в Баварії, до речі. А туди входили і до сьогоднішнього дня входять різні мануфактури, досить відомі в Німеччині, такі як Томен, Томас, Хученройтер і так далі. Тобто це такі компанії, відомі імена в порцеляновій історії. Філіп Розенталь мав складні часи вже в 30-ті роки, тоді, коли до влади прийшла Націонал-соціалістична партія в Німеччині на чолі з Гітлером, і вони, ви знаєте історію добре, і вони робили все, щоб в економіці німецькій не було жодного єврейського, жодної людини з єврейським походженням. Розенталь був таким, і він вимушений був в 34-му році покинути свою компанію, і він навіть не мав впливу на наглядову раду і раду директорів, його відсторонили, але повністю це не вдалося, тому що все ж таки його ім'я і знищити компанію не вдалося, тому що ім'я Розенталя було добре відоме у всьому світі. Він експортував посуд в різні-різні куточки світу, і тому такий скандал великий з цією компанією був невигідний німецькій державі. Її залишили навіть тоді, коли Розенталь помер, це сталося 37-го року, залишили саму компанію працювати і залишили ім'я Розенталь. І так вона існувала до 45-го року, коли закрили її і багато інших порцелянових мануфактур в Німеччині були закриті.
перестала існувати. Але у Філіпа Розенталя був син, Філіп Розенталь молодший, який повернувся після 45-го року з Великої Британії, де перебував під час Другої світової війни, і налагодив, відродив свою компанію, відродив цю всю корпорацію, роботу всіх підприємств, які входили до складу цієї компанії, і зробив багато для того, щоб її діяльність продовжувалась. Протягом 50-х, 60-х років, 70-х він дуже плідно співпрацював з різними дизайнерами, художниками, тому ім'я Розенталя воно не було забуте, а воно розвивалось. Інші нові бренди з'явились під дахом цієї корпорації. Вона існувала досить довго, вона є і сьогодні, вона працює і сьогодні, але з 2009 року вона належить одній італійській компанії. Але марка існує і посуд під цією маркою виходить і сьогодні. Це дуже, дуже якісна порцеляна, дуже гарна порцеляна, яку хочуть придбати, яку мріють придбати багато поціновувачів порцелянового посуду. Ну і ось на цьому я б хотіла закінчити. Хочу сказати ще раз, що коли я купувала цей посуд, у мене якраз був період визначення, що саме я хочу збирати. Ну, тому що зупинитись на чомусь дуже важко. Порцеляновий посуд і взагалі порцеляна, вона така, що тебе захоплює і не відпускає, ми всі це добре знаємо. Але коли я купила цей набір, коли я його придбала, я зрозуміла, що хочу купувати стару порцеляну. Вона мені така тепла, вона така рідна якась. І тому ось навіть якщо вона буде не в такому гарному стані, як цей набір, я все одно буду її купувати, вирішила я. І тому сьогодні я поставила цей набір один, я нічого разом з ним не показую, щоб звернути саме на нього всю увагу. Він цього заслуговує, я думаю. І маю надію, що вам теж сподобалось. Бажаю миру, спокою, тепла, світла, терпіння і сил на майбутнє всім нам. Дякую за увагу. До нових зустрічей.